Добрий день, любі мої. Хочу подивитися нового прем'єр-міністра Британії, а точніше міністрку. Ліз Трасс. Дивіться, хочу зараз відповісти на таке запитання, якою взагалі вона буде міністеркою для Британії і для України. От так от вам скажу. І взагалі, як вона відноситься до України. Так, дістаю всю свою маленьку зброю. Так, отже, якою вона буде міністеркою? Давайте спочатку для Британії. Ви знаєте, вона погодилась на цю посаду не тому, що вона сама хотіла. Вона погодилась, тому що її вмовили. Вмовив чоловік. І перше, що я думаю, що це був, бачите, король. Король Пентаклів – це зазвичай якась посадова особа, але в Британії, я думаю, що це хтось із королівської родини. Ось так вам скажу. І, в принципі, вона погодилась, її вмовляли, але єдине, що вам скажу, що вона з цієї посади буде йти дуже такою пригніченою. Тобто їй ця посада нічого, ну, взагалі такі посади нічого не дають. Їй будуть допомагати. Єдине, що всього, чого вона хоче зробити, їй не дадуть. Тобто люди, які, ну, скажімо так, їй допомагали, її вмовляли прийти на цю посаду, її будуть обмежувати в діях. Крок вправо, крок вліво. Вона Британії принесе якісь нові кошти в бюджет. От з нею щось буде, якийсь новий виток в економіці. При ній буде. При ній буде. І такий, ну, чималий, я вам скажу, кошти.
Єдине, що їй треба бути дуже обережною, тому що навіть ті люди, які відносяться до неї, ну, надзвичайно добре, показують, що вони відносяться надзвичайно добре, на самому ділі вони її просто використовують. От так вам скажу. Вона дуже не хотіла, щоб йшов Джонсон. Вона дуже не хотіла. Вона вважала, що він на своєму місці, от так вам скажу. І вона його дуже поважала. І для неї це був як от удар в спину. Вона дуже не хотіла, щоб він йшов. Прям. Мені йде, що вона вже бачилась з королевою. Тобто з королевою вона бачилась і бачилась до того вона з кимось із королівської сім'ї. І от зараз, як хто знає, напишіть, бо ще новин не бачила. Ви знаєте, вона пішла сюди не за кошти. Це людина дуже ідейна, дуже продумана. І я вам скажу, вона дуже розумна. Вона дуже розумна. І, напевно, в цій ситуації розум зіграв з нею от таку от важливу роль, тому що всі вважають, що вона дуже розумна. Вона навіть більше, ніж вона тому показує. Вона знає і робить більше, ніж вона показує. Ви знаєте, вона, чому саме вона була вибрана? <clears throat> Тому що вона не та людина, яка купиться за гроші, на гроші, так, але їй будуть пропонувати кошти. Я думаю, що вже пропонували. А кошти, вона не піде за кошти, тобто вона за грошима не біжить, це зовсім іншого складу людина, зовсім іншого менталітету. Це не наші, ой, не буду навіть казати, да? Зовсім іншого менталітету, вона притримується своєї точки зору, і вона буде рухатися до... Її дуже важко, знаєте, якось в сторону відвести від її думки. От вона дуже, ну така, трошки вперта навіть, я б сказала. Далі, всіх тих думок, що вона вважає, і навіть з приводу України, вона не розповість нікому. І не покаже. Так, це буде прихильність. Потім зараз подивимося з приводу України. Вона проти агресії. І це плюсик нам. Далі, що з нею буде?
Ви знаєте, вона ніби буде робити щось, от навіть в Британії, щось починати робити, якусь нову справу, але деяким людям це дуже не сподобається. Прям дуже. І тому я думаю, що вона на цій посаді буде не дуже довго. Це все головний біль. Так. А яка вона буде для України? Давайте подивимось. О, карта. Угу. А, ви знаєте, її вже, ну, якби залякують і намагаються розказати їй, що те, що вона робить, це неправильно. І всі ті сонце. Ви знаєте, вона навіть більше підтримує Україну, ніж вона про це говорить. От так вам скажу. Чому? Тому що їй ось так публічно, і так вона висловила свою думку з приводу того, що вона проти агресії, так, російців на нашій території, але вона не говорить всього того, що вона буде робити по відношенню до нас. В плані якісь постачання, там, якась допомога і грошей, і щось з приводу, можливо, лікування наших військових. Тобто ось оці всі нюанси, вони не будуть, навіть вона попередить всіх, і керівництво України, і керівництво своєї країни, так, там королеву чи хто цим буде займатися, щоб публічності такої, як, наприклад, у Джонсона, не було. Тобто це все буде дуже так, на людях буде це все дуже так сухо, скажімо так, так? Але на самому ділі там буде більша допомога і військова, і грошей, і, ну, тобто це все буде дуже так показово. Це все пов'язано з тим, що, ну, її попередили, щоб вона не робила помилки Джонсона. Так, будуть поранені лікуватися.
І допомога буде. І навіть, можливо, більша допомога, ніж була під час Джонсонюка. Да? Уже нашим по-народному ми його називаємо Джонсонюк, так? І ще один момент. Якусь окремий вид допомоги грошової, ту, яку вона собі напланувала, їй спочатку не дадуть цього зробити. Знаєте, будуть вставляти палички в колеса такі, знаєте. Але їй треба буде, ну, якби домовлятися з кимось, так? Ну, можливо, навіть з цією королевою. Але щось їй не дадуть зробити. Тобто їй так не дадуть зробити на початку, але вона зробить так, як їй треба. Вона така баба кремінь. Як перехитрить їх. Цікаво. Але вона, ну, ця робота їй не принесе дуже великого задоволення, одразу вам скажу. Не принесе. Це такий, знаєте, вона буде розмінною монетою. Вона буде постійно на гачку. Тобто вони будуть шукати, ми ж розуміємо, що російці так просто не здаються. І там буде все так, ну, дуже важко. І будуть навіть якісь із її колег будуть підкуплені для того, щоб видавати якісь там секрети з приводу військової допомоги. Але вона заручиться союзом з вищим керівництвом країни, я думаю, що з королем. Так. І буде все добре. Тобто допомога буде надходити, і гроші будуть надходити. Так. Ви знаєте, вона докладе руку для того, щоб конфлікт в Україні закінчився. От вона матиме, вона навіть вона проти того, щоб цей конфлікт був. І я думаю, що коли у нас буде перемога, от тоді вона теж буде, ну, тобто, вона буде до того часу прем'єр-міністром. От так вам скажу. До того часу буде. Єдине, що після того, як, ну, я навіть бачу, що на неї буде як зчинений напад. Тобто буде якась от... Їй треба бути дуже обережною. Дуже прям.
Щось буде таке. І вона буде сприяти тому, щоб конфлікт в Україні закінчився. Ось так вам скажу. Вона дуже розумна і дуже така, дуже хороша людина. От прям людина, але вона, скажімо так, якщо Джонсон, він, ну такий, знаєте, не без хитростей, знаєте, то ця дуже продумана. Прям, прям дуже. Тому їй треба дуже бути обережною з оточенням, тому що оточення, воно ж її здасть, продасться Росії. Так, всім дякую. Гарного всім дня!